Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Наш KAWASAKI Zephyr ремонтується, продовжується <laughs> відновлюватися, реставруватися. Знімаємо клапанну кришку. Розкрутили ми всі болти. Хочу зняти клапанку, подивитися, що там є, чого він не заводиться. Ох, да, добротно приклеєна. Віктор Рейнс тримає надіжно. Так. Так, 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 так. Ух, тут сапунет, купа диму. Якщо він схватив і диму сапун пішов, картерні гази, то все понятно. Я це навіть не мив, бо буду і так, і так. Я так думаю, що мотор так башмак. Успокоїтель моторного ланца пропилило. То так добре вам не видно, отако видно. О, бачите, як його спилило. Значить, ланц у нас утягнувся. Може таке бути, що ланцовий капець. Якщо ланцовий капець, то значить дуже добре. Е, кулачки, розпредвала ще добротні. Якщо ланц... Ога, того воно так і стукало. Дивіться, який провес ланца. Тут фази Г Р М. Які тут, про які тут фази можна говорити? Тут фази взагалі не сходяться. Бачите? Ми можемо крутнути, напевно. Якщо не сів акум. Якщо не сів акумулятор, ми можемо крутнути, але треба мені вибрати всі свічки, бо я хочу подивитися фази Г Р М. Що там виходить у нас з фазами. Цікавить мене фази. Чого він не заводиться? Або ланц перескочив, або він вже своє від'їхав, скоріше за все. Такий пробіг. Нагадує, сімдесят дві тисячі тридцять кілометрів і півтора року, може навіть і більше, без тросика спідометра. Там сто тисяч приблизно вже є на спідометрі. Що хотіти з цього мотора? Звісно, нема що з нього хотіти, його вже треба розбирати. Якщо б тут були, міняли вчасно маселко, фільтр масляний, його обслуговували, він би був їздив ще по, по сьогоднішній день, нічого би йому не було. А тут, як я знаю, масло не мінялося. Свічки закидає. Масло не мінялося. Їхали так, поки їхало.
Мотоцикл насправді невбиваєма класика. Мотоцикл класичний, хороший. Але я хочу його завести, а то мені не виходить. А чого мені його не виходить завести? Ви вже, напевно, будете дивитися в других серіях, бо я надумав... Свічка мокра. Я надумав. А ну напишіть мені, добре я надумав чи не добре я надумав в коментарях. Я надумав взяти і розібрати мотора. Бачу вже ГРМ утягнений. Це вже не є добре, фази ГРМ, напевно, перескочили, через то він і не заводиться. Неправильне перекриття розпредвала, клапана не закриваються, коли потрібно. І то, я думаю, що я не прогадав, що я схотів його розібрати. Але тут ще така маленька проблемка у нас виходить. Різьба. На кожній свічці видно, що тут їх крутили часто. На кожній свічці різьба погана. А особо на цьому другому циліндрі зараз що кручу, тут, тут різьби практично немає. Половину там, половину різьби немає. Таке відчуття, що хтось колись закрутив свічку навскоса і задер різьбу. Зірвав різьбу і все. Ось можете дивитися. Побачите ви так? Ви так не побачите. Камера того не передає. Зараз тут парує. Виходить, о, бачили? Виходить е- пари бензину. Значить, кольця не тримають, воно сапунить. Я заводив, то навіть сапун злетів там. Ось там є сапунчик, о, бачите, шланг сапуна злетів, як стрілило. З того то я й не міг його завести. У мене таке враження по ланцове. Або немає, неправильні мітки ГРМ стоять, або свічка мокра, або там немає колець. Але я бачив, як воно димить. Зараз ви бачили, він схвачував, мотор навіть не робив, він димів, як тварь безбожна. І я думаю, що там немає вже нічого доброго. Так, а ну, е, що я хотів тут подивитися. Ага, як ланц натягнений. Цепочка ГРМ, ну, побачимо ми. Вага. Так. Получається. Получається, натяжитель ланца вже її не натягує. Він там хоч є? Є, треба буде розкрутити, подивитися, на якому положенні. Але щось мені так підказує, що він... Так, бачу по ланцу. Згори видно. Вам так буде, не буде. М-м, так не видно, туди камеру не запхаю. Ланц натяжитель підтягнув до упора і вже далі немає куди. І він тут так провис. Клапана. Цей не зажатий.
Цей не зажатий. Цей не зажатий. На диво? Ось такі хороші мотори колись робили. Бачу по кулачкам. Кулачки не зношені, хоч і масло не міняли. Дуже рідко кулачки хороші. Ось дивіться, який кулачок хороший. Не стерти нічого. Все рівно я знімаю розпредвали, знімаю карбюратори ще. Знімаю зараз карбюратори. І знімаю вихлопну систему. Ви підпишіться на мій канал, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Може хтось має запчастини до такого KAWASAKI ZR п'ятсот п'ятдесят. Бо мені, я так бачу, що тут дуже багато треба запчастин. Ось такий у нас є чудо-мотоцикл, бойова класика. А ми будемо приступати, розбирати, знімати головку. І що виходить? З вами Гараж Сталеві Нерви. Ми продовжуємо розбирати KAWASAKI ZR п'ятсот п'ятдесят. Уже знайшлася причина маленька, чому він не заводиться. Я трошки його так порозкидав, е- з більшого зняв вихлоп, ось там він знаходиться. Труба там пропалена. Зняв карбюратори, зняв корпус воздушного фільтра, він тут так тяжко знімається. Ну нічого, де, е, нічого страшного. Що виходить, мітка коленвала там є. Зараз поставив верхню мертву на першому циліндрі. Верхня мертва, перший циліндр. І виходить, що тут у нас, я не знаю, на випускному розпредвалі міточка X, аж тут два зуби перескочило. Два зуби, два перескочило. Получається, клапан ще навіть добре не закрився. Тут теж клапан ще не закрився через те, що Два зуби. Або так склали, або так само. Теж на два зуби перескочило, взад виходить. Треба ще крутити, щоб тут на мітки стало, на випуск і на впуск на розпредвалах. Що, а колінвал вже поршень піде у долину. Так закінчиться. І виходить, того він не міг набрати обороти ніяк. Давав повний газ, а він робив так, молотив, щось там стукало. Стукав моторний ланц, я думаю, що тут і поршневої немає. Е, причина знайшлася, що він не заводився. Перескочили фази Г Р М. І що виходить далі? Випуск. Я тут щуп навіть класти не хочу. Випуск тут зазор є. А впуск? Тут зазору взагалі нема. Через то мокрі свічки, клапана не відрегульовані, клапана зажаті. Тут зазору немає взагалі. Зажатий клапан впускний на першому циліндрі. І от того у нас робив лише тільки один третій циліндр, коли ми його заводили. Ми продовжуємо. Знімаємо бугелі. Тут усе позначено, ви не перепутаєте. Перший випуск, стрілочка вперед, є одиничка, другий. І пішов третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ви це не попутаєте. Знімаємо бугеля, знімаємо розпредвал. І що, ми все порозбирали, розпредвали витягнули, порозкручували, зняли, тут іде знизу болт один, який тримає головку. І порозкручували всі болти гаєчки. Будемо сіпати головку догори. Пробуємо, будемо дивитися, вскривати. І тут воздушне охолодження. Воздушка, нагадаю, воздушка. Не. Ох. Так. Ану. Зазніміть нам, що тут вийшло у нас з цим чудо-моторчиком. Ух ти! Такі прирости маселка. Серйозні? Серйозні прирости масла. Клапана всі потали, ну, звичайно. Що я так і не надіявся, що тут буде щось добре в цьому моторі. Стаканчики повипадали. Ось так я вам зараз оберну. Подивитися. Клапан раз. На першому циліндрі, того його і зажало. Потав повністю, як бачите, провалився в гніздо. Випуск більш-менш непоганий, випуск непоганий. Впуск, другий циліндр. Потав у гніздо. Третій циліндр, випуск хороший, впуск досить непоганий. І четвертий циліндр, впуск досить непоганий, випуск хороший. Але їх треба проливати. Ну тут такого масла, я вам скажу, це так якби на самій бензині з маслом робила. Зараз ми будемо дивитися, що у нас там з поршневою. Стаканчики у нас цілі. У нас є на продажу, може кому потрібно. Це ж така головка. Ось такі розпредвали. Розпредвали хороші, шестерні хороші. Стаканчики всі цілі. Стаканчики в нас цілі.
Так, будемо вибирати блок циліндрів. А тут... А тут дивина. Прокладка головки. Прокладка головки ціла. Дивіться, що з поршнем. Це масло чапало безбожно. Дивіться, які прирости масла. Йо-моє. І це масло бере кольця маслосйомні. Юра, поршнева хороша? Ідеальна. Ідеальна поршнева, Юра. То просто масло рідке купили тобі. Так, що виходить далі? Попав я з цим мотоциклом, я вам скажу. Я попав на ремонт, і то серйозний. Я думав, що це ще буде заводитися та їхати трохи. Ого, що тут заводиться? Тут уже трупик. Це вже своє повідзаводилося, через то я не міг його завести. Так, металопакет, такі прокладочки у нас є. Головка вже була роблена. Але була головка роблена, треба було хлопці вам підкинути сюди нові кольця. І це би було їхало ще може. Ну і замінити клапана. Були би замінили клапана, точно би їхало. Резинки ці вибираю зразу, акуратно. А то я нових думаю, що не знайду, прийдеться ці самі ліпити. Хоча, може, кольця якісь і підберуться. Якщо тут ще нема колець і колінвала, тоді цей мотор я ремонтувати не буду. Буду купляти другий мотор. Але я вже вижу, це маслом залило так, що, е, нагадаю, це йде воздушне охолодження, не, е, не жидкісне, а воздушне. Поршня ще тут не хліпаються. На такий великий пробіг видно, там масло купа є з-під поршня ляпає. Бачите, масло. Ога! А третій циліндр повністю залитий маслом. Тут маслоснімних колець немає. Тут так само, четвертий теж. Дивіться, скільки там масла. Розкручуємо під ключик десять раз. Бачу, тут два і там три. Розкручуємо три гаєчки і будемо витягувати блок. Такі гаєчки, вибираємо блок циліндрів. Будемо дивитися, що там за чудо з поршнями і з кольцями. Третій шатун. Другий шатун. М-м, біда, вкладишів нема. Так. Треба витягнути башмак успокоїтеля. То він не пускає щось. А може піде цей? Ова, пішло. Четвертий добрий. Вкладиш на колінвалі. Перший добрий. Маслосйомні кольця залігли в поршень. Тут зазори мають бути на кольцях пристойні. Зараз ми попробуємо, прокрутимо колінвалом, подивимося, що там з цим.
Подивимося, що там з третім шатуном. А то щось він мені підозрілий, підозрілий. Зараз це дамо вниз. Ланцюжок треба витягнути, бо його там не зажувало. Не думав я це розбирати і так скоренько. Так, зараз. Що ти ще не крутиш? Щось тут дуба дала.
А де мій є?
Так, пробуємо третій і четвертий. Так, тут і мело шатуна. На колінвалі і мело шатуна. Так, тут. Перший і другий добрий, а на третьому і мело шатуна. Він заклинив, їхав без масла і заклинив. Ось таке буває покупка такого мотоцикла. Того і стартер так погано крутив. І мело шатун. А тут шатуни не розкручуються, так треба повністю знімати мотор. І що у нас виходить? У нас лажа з третім шатуном. Запаяло там, напевно, то без масла їхало. Запаяло його там, напевно. А ну подивимося, у нас у третьому циліндрі було дуже багато масла. Хочу просто-напросто е, зняти кольцо. Подивитися, що тут каже кольцо. Який зазор на компресійних кольцях за сто тисяч пробігу. Так, у нас є третій циліндр. Ну, поміряємо, Романа. Оператор мені посвітить.
Так. А де мій йозан?
От вчасно белили маселко. Цей би мотор їздив ще, а їздив. Поршнева у нас хороша. Тільки маслосйомні колечка погані. Дивіться, який там маленький зазор. Ну, хону вже на гільзі немає. Ну, зазор дуже маленький. Так що з вами був Гараж Сталеві Нерви. Ви підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А в новій вже серії вийде серія, як я буду забирати мотор з пошти. Будемо ставити другий мотор, цей знімемо, будемо ставити другий мотор. І буде перший запуск контрактного мотора.